Слава Україні! Гуляємо по лісі. У нас лісок невеличкий, правда. Але свій є. Від будинку метрів двісті. Правда, невдобно, що з уклоном, дуже великий уклон. Донизу ще спуститися весело, цікаво, ну під горку піднятися трошки важкувато. І там знизу, ну, ліска самого, тут метрів до трьохсот, а трошки більше, і там знизу річечка. Але щось цікаво, ось прогулювався, думаю, поїду. Чи піду, я на тракторці приїхав. Думаю, приїду, гляну до річки, що там робиться, чи в лісок загляну. І ось така цікава знахідка. О, і ще одненький грибочок. Да. Не знаю, я в їх не дуже розбираюсь, але здається, це ці дощовики. Думав, що гніздо пташине. Виріжу, да, вже о, надувся вже, буде, напевно, хлопати. Виріжу та покажу людям, що розбираються. Ну, ось так. Не знаю, чи, чи, чи можна їсти, не можна, ну, зріжу, подивимося. Все одно цікаво, хоч щось знайти в цьому ліску. Бо тут загалом ніде нічого нема. Дубовий невеличкий лісочок такий йде попід річкою та й все. Все, прогулюємося далі. Може, щось ще надибаємо.